Усім привіт! Сьогодні я буду показувати мої старі малюнки. Старі малюнки та старі малюнки. Почнемо з цієї купи малюнків. Це я малювала давненько, так, але в цьому році. Це конячка. Дивіться, це шия така, а це такий, не знаю, що це навіть ну так. Давай, давай, конячка. Це я також малювала в цьому році. Це така дівчинка в українському платі та сердечком, а це така зірочка, там, напевно, падаюча. Тут така Hello Kitty. В мене є така ж сама м, стирачка. Це дерево. Ось таке дерево з цієї сторони і з цієї також. Це я перемальовувала. Готові? Це просто жах. Також малювала в цьому році. Це конячка, понячка, єдиноріжка, без волосся з сердечком. І цього буде фоточка. Це такий брелок в мене є. Розумію, це я робила на Пасху. Це таке корзинка, напевно, а це яєчко. Чесно, у корзинки немає цієї штучки. Знаєш, так береш корзинку і пів-пів-пів, то топ-топ. Це така у мене є книжка, і там ось така дівчинка. Я також буду фоткати. А це така Герміона Грейнджер. Е, різнокольорова, я просто цю частину домалювала, бо не знайшла де ось цього кольору. Замалювала. Це Пасха. Я приклеїла такі яєчка для подруги. Хто знає Стіча? Це Стіч, а це його подружка, рожевий Стіч, я її так називаю. Це Куромі. Я її ніде не змальовувала, бо фоточки не буде. А це такий монстрик. Hello! Він Маша. І я його змалювала з зошиту. Буде фоточка.
А це в нас така подружка моя. Ось, ось, ось. М, Я малювала подружку, е, її також зовуть Настя, і дивіться. Це таке сердечко, різнокольорове. Кольору і не знайшла, і дивіться, яка в неї кожа. Зрівняйте з моєю. Ну, чесно, зрівняти тут не, з- не з чим. О, готові? Та-да! Це леді пчола. Це з мультику Леді Баг та Суперкіт. А це її квамі. Чесно, коли вона вже при... ну, зробилась леді, леді пчеле, пчолкою, а не е, пчолкою, е, а не Хлоєю, то це повинно бути Хлоя, а не леді пчола, бо квамі тут. А квамі з розміром як леді пчела, так що. А це я малювала під урок. Це така рибка. Пі-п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 і. А це в нас така гарна квіточка, так сказати. Це я малювала також під відеоурок. М, Далі в нас ось така дівчинка. Тато мені читав книжечку, та я придумувала, як та дівчинка виглядає, бо книжка була без малюнків. А це на пасочку я дарувала від Насті е, для Саші. А всередині ось така країна. Яблуня. Це з мультику я малювала такого. Це зефір. Такий з ротиком, бачите, з щічками. Гарненький такий ротик, щічки, носик. Це що таке? Це жах якийсь. Це якась дівчинка, чесно кажучи. Це якась дівчинка така страшенна. М, Це Gravity Falls я малювала. Е, мама також малювала. Зараз покажу, як мама намалювала. Так, ось малюнок мами. Ну, мама намалювала Gravity Falls ось таку. Це її волосся, вона така. Ну, чесно кажучи, м, мій дуже відрізняється від її. Вона гарніша, ніж у мене, але мені байдуже. Чесно кажучи, я ще стараюсь малювати, вчусь.
А це такий, така кулька, щоб, ну, тобі гадаю такі. Чесно, в мультиках бачила такий. Я бачу, я бачу, я бачу. Ось так. А це з Піксиду моєго каналу. Якщо хочете, підписуйтесь. Ссылка буде. Ссылка буде в, ну, там, де я описую, який в мене канал. Там, там я буду, ну, там буде ссылка мого каналу. Так. Це з Піксиду так медведик, і це Топсі Антокс також. І, а, а це у нас було завдання намалювати їжака вухастого. Не сам їжака вухастого, вухастого, а якусь тварину, яка в червоній книжці так. Я їжака вухастого намалювала. Якщо побачите їжака вухастого, то це буде просто вау. І в нього велике вухо, а так він як їжак, бо він в червоній книжці. Це також на Пасху я малювала яйце. Було, ну, чесно, не на Пасху вже малювала, а після неї було таке завдання. А це у бабусі було день народження, я малювала такий подарунок. І бачите, це бабуся моя. Хоча бабуся моя і не носить туфлі, я чогось їй прималювала туфлі. Це стіл, а це тортик. Happy. Happy birthday тут написано. Типу в неї день народження. А це треба було намалювати. Ну, я слухала текст і уявляла е, бджілку. І там був великий малюночок, я намалювала ту бджілку на великому малюночку. Е, на тексті, це в школі другий клас, і там була бджілка така. І е, я її перемалювала і намалювала всіх, кого вона зустріла по дорозі. Сонечко, мураха та бабочка метелик. Далі в нас така також Піксиду. Бачите, такий єдиноріжка, чесно, пузико в нього були трішки біле, трішки рожеве, а я намалювала все рожеве і біле по бочкам забула. І в мене така райдуга.
М, Травичка, о, така травичка. І капібара з сердечком. Це я також під відеоурок малювала. Так. І дивіться, яка в мене. Дивіться, яка вона гарна, моя капі-капібара. Капі-капібара. А це така сова. Вона така на гілочки сидить, напевно, не знаю. Це Леді Баг. Дивіться, яка гарна. Я б і так думаю, да, да- здогадалася, що це Марінет Дюпен-Чен, хоч і не дивилася Леді Баг, а просто подивилась на неї. Так, а це, я так гадаю, Токсі Баг. Це погана Леді Баг, яка стала хорошою, бо в неї крапочки на, ну, навпаки. Тут не тут червоне, а тут чорне. Ось роздивіться. Це Токсі Баг. А це, думаю, ви гадаєте, думаю, ви знаєте, ну, знаєте, не знаю, це Полі Покет. А це Моана. Це я уявляла дівчинку Куромі. М, І намалювала дівчинку Куромі. Ну, чесно, такої не існує, може бути, існує, не знаю. Я її сама придумала собі і просто намалювала. Це лисичка з фарби. Це райдуга з фарб. А це також я малювала, де робила відеоурок для каналу і там такою намалювала собачку. Це також Пікседу, це м, Трікс. Ну, в Пікседі також є Трикс, е, в Леді Баг також є Трикс. І я таку просто Трикс намалювала. Так ось. Тепер, ну, зараз. Е, так, ось останній мій малюнок це дві, ну, це такі дві людини на закаті. І ось це такі, не знаю, як це пояснити, так, там лежать. Зрозуміло. А зараз переходимо до блокнотів. І перший мій малюнок, тут небагато малюнків, і перший мій малюнок такий. Цей малюнок мені подарувала подруга, її ім'я Лера, на день народження. Дивіться. А це Салія, така кафе, я таке сердечко Салі намалювала. А це я шулі прописувала пропис. А це таке сердечко просто.
Це така собачка, ручку прикладаєш. М, Це авокадо, це, напевно, яєч, яйце на Пасху. Це телефон та ось це останній малюночок. Нос. Ніс. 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 Нос. Ніс. Переверні. Ніс. Такий от ніс. Ну, ніс. Ви розумієте? Ніс. <laughs> Дуже смішно. Так. Це мавпа. Обезьяна. Мавпа. Сердечко. Сердечко. Яблуко. Сердечко. Так. Це пов- повинно бути все ліжечко, теле- телевізор. Так, поїхали далі на мій другий блокнотик. Піп, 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 піп. Так, тут ми бачимо багато цікавого. Ви знаєте таку гру Dark Riddle? Е, Я в неї грала, та там, м, там різні тайни сусіда. І ось. Это це точніше крабик з Даркою Рідла. А ось це просто рибки. Далі це окуляри. Да. Ось малювала такі окуляри. Далі ось такі ось малюночки. М, Перше. Інтересний. Інтересний на гербе. Ну, тут написано воля, якщо що. Я не розумію свого почерку, ну, це якийсь інтересно, якийсь факт. Тут написано воля на гербі України. Воля, воля, воля. А точніше воля. Ось дивіться, і тут такі ось прапори. Ну, герби я намалювала. Так. Так, далі я намалювала тут там зірки. Це Стічі. Марк, мій братик, Даміан. Даміан. Ой, я забула. Тут ще одна страничка. Так, сторінка. Е, Мілана, Настя, це я, це моя подруга. Це єдин, це єдиноріжка, а це сердечко. Так, це ми вже подивилися. Ось у мене є такий кулончик з Міланою і Френс я намалювала.
Ще в мене, ну, не в мене, я просто придумала такого зайчика, ну, просто зайчика. Це привид, бу, льву, не розумію. Це привид з Гаррі Поттеру, а це сам Гаррі Поттер. Це Піксит, це Даша, моя подруга Піксит, це такий, а це Майнкрафт чоловік. На цьому все. На цьому блокноті. А це тут одна сторінка, але нічого страшного. Ось сердечко, голубе щось таке, роза. І на цьому все. І останнє це такий блокнотик. Тут я, ну, роблю різні аксесуари для дівчаток. М, Так, перше я намалювала ось таку дівчинку. Ну, я не намалювала, тут було його, її тіло, а я придумала для неї костюмчик. Це також така дівчинка, якій я придумала костюмчик. Це також така дівчинка, яка я придумала костюмчик. Хоч тут багато е, наклейок, я ніколи їми не користувалася. Це також така дівчинка з костюмчиком. Якщо ви хоч- хочете якийсь такий костюмчик, чи вам якийсь такий костюмчик сподобався, пишіть в коментарях, що вам сподобалось. А тепер продовжимо. Це така дівчинка, також їй придумала костюмчик. Ще одна дівчинка, мені дуже вона подобалась, і я їй робила такі окуляри. Тут був приклад, я зараз вам покажу. Ну, не приклад, просто була така дівчинка, яка, і мені вона дуже сподобалася. Ось це просто обложка, але це не ця дівчинка. Ось ця дівчинка, бачите? Мені вона дуже сподобалася, як виглядає на пляжі, а я захотіла таку ж саму зробити. Ну, схожу. І в мене вийшла така. Так, далі я придумала ось таку ось дівчинку зараз. Дівчинку. І мені вона дуже не подобається із-за кольору кожи, а тут просто такий лабіринтик. Тут нічого, таке сердечко, ось сердечко, на сердечко, ось такі ось різні лабіринтики. Ось тут сердечко, ну і все, тут більше малюнків під нею немає. Ну, мені просто такий лабіринтик, бачите, зробила. Я не знаю, для чого це і смисл цих лабіринтиків.
Так, поїхали далі. Так, після цієї дівчинки я зробила цю дівчинку. У неї такі аксесуарчики різні. Аксесуарів я чесно не бачу, але мені дуже подобається це робити. Ще ось така дівчинка. Бачите, тут я єдина, що використала тільки тут наліпки. Для чого я це зробила, не розумію. Далі, упс. Ну, ще така повністю е, оранжева. Чесно, не розумію, для чого я зробила повністю її помаранчевою, помаранчевою, не помаранчевою, не знаю. Воно якось і помаранчеве, жовте, не знаю. Тут трішечки жовтого і трішечки помаранчевого. Вона вся помаранчева та рожеві туфлі. Я б краще їх зробила помаранчевими, а то помаранчевий з рожевим не дуже. Ну, мені подобається юбочка така. Сукня. Так сказати, це все. Мені подобається це. Та ще, о, я ще зробила ось це, та мені дуже-дуже сподобається. Ось така дівчинка, просто як дівчинка. Мені дуже подобається, як це зробили. Мені особливо подобаються такі дві сторони. Я люблю так соєдиняти такі пазли, знаєш, дві сторони. Це така юбочка демон, я так розумію. Сукня демона. І остання дівчинка така. Ну, я, напевно, не домалювала їй верхній одяг, бо не розумію, що це за дівчинка така тільки з юбкою. Не розумію. Добре, я не буду так кривитися. Ну, добре. Та-да! Це була обновка Фіксиду, Піксиді, та я зробила ось такий малюночок. Це такий обновки малюночок. Ну, на цьому все. Усім па-па!